Та оце вчора подивився ж, у вас який-то там появився этот, як його.
Там машина нова появилась. Я зараз вам хочу щось розказати. Паша щось робить біля машини. Давайте узнаємо, що Паша робить біля машини. Паш, що ти робиш?
Дивіться, коротше, приходив тут у нас один спеціаліст спеціальний і сказав, що у нас є тут в машині проблема, тому що в бачку бурлить антифріз.
Так.
Ну, ми хочемо показати за допомогою цього спеціального прибору, що у нас з машиною все добре, а людина може наглядно зрозуміє, що коли помпа качає антифріз, происходить циркуляція там, і в бачку просто бульчить за рахунок того, що то там втягується, що то подається сюди.
Будь ласка. Все є.
І, виходить, міняється антифріз.
Ви знали про таке?
Ні, такого не знав.
От.
Я теж такого не знав, але Паша зараз все розкаже.
А у нас є спеціальний прибор, є така рідина, яка заливається в оцю колбочку. Потім, ні, це не спирт, це спеціальна рідина, через яку, коли проходить СО, дивіться, якщо, наприклад, пробита прокладка ГБЦ або якась інша прокладка і попадають гази в систему охолодження, то тут в бачку, це як верхня точка, тут скаплюються гази.
Це спирт? А жаль.
Далі ми беремо, заливаємо цю рідину. Через цю рідину, коли приходять вихлопні гази, рідина змінює колір. Далі вставляємо цю колбочку отак от в розширительний бачок, надіваємо грушу, качаємо. Якщо рідина змінює колір, значить, у нас є вихлопні гази в системі охолодження, і таким чином ми перевіряємо систему охолодження.
Обалдеть.
Перший раз таке чую.
Прикинь?
Я теж, але дуже цікаво.
Ну все.
Нічого не понятно, але дуже інтересно, да?
Дуже інтересно, да. Я таке перший раз знаю.
Чикс. Ні, ну,
І, кстати, по поводу цієї всієї ситуації. Буває, дуже часто буває, що люди приходять і, ну, знаєте, сідоголові, які думають, що, ну, дійсно шарять в автівках. Я, наприклад, про це не знав. Ми стояли, дивилися цей момент, він каже: бурлить, все, біда, отмена, глушим, уходим. Якби почали детально вкапуватися в цю ситуацію і вирішили нашого експерта підключити к цій ситуації.
Ну, так що це таке я перше теж бачу. Перше бачу. Дуже цікаво.
Да, дуже цікаво. Я ж чую вас і позвав, думаю, ну, це не кожен день побачиш таку перевірку.
Та да.
Угу.
Ну, зараз побачимо.
я не дивився, чесно. Хлопці, які дивилися цю машину, сказали: бурлить. Ну, от бачите, що типу, тут от антифриз іде, тут бульки буває попадаються. Це з обратки.
А, фу, я що-то думав, воно газами піднімає. Тоді це була пробита прокладка.
Можуть піднімати, коли люди, наприклад, коли газують, і в моменті антифриз трошки приподнімається, це теж нормально. За рахунок того, що помпа качає, создає тиск і трошки розширяється антифриз.
Розширення може бути. Да.
Це теж норма. Ну і починаємо.
Та як, ну, якщо були б.
Рідина має змінити колір на зелений, якщо у нас будуть присутні вихлопні гази.
Ну так.
Уже б змінила, я вам скажу з опиту.
Та це нема там. Якщо б є проблема по прокладці, пробита прокладка, то воно так там бурлить і.
Добре, давай так, погазуй.
Погазує.
Погазуй, а я потім ще раз так зроблю.
О, стоп, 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 стоп.
Ну, я хочу ще сказати, тут треба просто додати антифризу.
Оце вони рішили.
Бо його, він, бачите, на мінімумі. Його треба зробити отак.
Да.
І нічого його там не буде.
Уровень. Да.
Да. Просто його мало, і то воно вроді показує, все, нема там ніякої проблеми, взагалі немає.
Да. Колір не міняє, колір не міняє.
Як бачите, після всього цього тесту колір у нас залишився такий, як і був до тесту, тобто синій, ніяких вихлопних газів в даному автомобілі в розширительному бачку немає. А плюється вона антифризом, от ще раз погазуйте, зніми.
Що вона не
Ні, я просто зараз покажу чого. От знімаю, тут зараз буде все в От бач? Того, що виходить, за рахунок того, що антифризу мало у бачку, ти коли газуєш, він, виходить, втягується, коли газ бросаєш, його назад в розширительний бачок викидає, все.
Да його мало, ну його мало, да. Да. Треба просто по норму долити його і все, там питання не буде ніяк.
І все буде добре. Тому я думаю, ми тут з цією машиною розібралися, а машина реально класна, ми сьогодні на ній поїздили, питань по ній ніяких нема, пробіг рідний, оригінальний. Тому, кому цікаво для комерції, для роботи, Fiat Talento у нас на майданчику. Приходьте, перевіримо ще раз все з вами, перевіримо по кузову, зробимо комп'ютерну діагностику, заберете і будете їздити.
Дякуємо.
Дякую. І дякую вам, дуже дякую за перевірку.
Будемо знати.
Ви реально внесли непосильний вклад
<laughs> Постояв рядом, да?
і розвіяли всі міфи. Все. Так що,
Та ні, вона робить тихенько, не кидає її ніде нічого, ну, по двигателю по нормально.
Ну, як і має.
все, супер. Реально дякую вам.